Всім привіт! Мене звати Марта і ви на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про речі, які мені подобаються в книгах, які я люблю. А якщо ви хочете дізнатися, що мене бісить в книгах, що мені знатно не подобається, ви можете перейти за силочкою, яку я залишила вам в описі. Не буду довго тягнути, погнали! Спершу я хочу поговорити про більш такі характеристики книги, не чіпляючи її суть. Наприклад, карти. Вони можуть бути дуже гарно намальовані, і ти завжди звертаєшся до них, коли герої кудись переміщаються. Ти не заплутаєшся між місцями, особливо у фантазійному світі. Це доволі цікава практика, адже ти уявляєш цей світ, він стає ще більш реалістичним для тебе, і твоя уява може чіткіше його уявити. Також я дуже обожнюю ілюстрації, якщо вони підходять під тематику книги, якщо красиво підібрати стилістику, то вони завжди будуть виграшно виглядати. Дехто думає, що ілюстрації це тільки для дитячих книг, щоб дітям було легше сприймати літературу. Але я з цим не погоджуюсь, адже, наприклад, недавно вийшла четверта частина «Гаррі Поттер і Келих вогню». Ось тут прикріплю фотографію. Це подарункове видання, воно має дуже красиві ілюстрації, які таки хочеться перегортати. Ця книга ідеально підходить, наприклад, для подарунку, що ж її назва так є. Думаю, це хороший приклад того, що ілюстрації це тільки круто. Вони нам показують емоції, як ілюстратор бачить цю книгу. Не завжди, наприклад, ілюстрації схожі на картинки з фільмів. Наприклад, знову ж таки, цей Гаррі Поттер. Картинки не похожі на фільм, адже автор свою думку висловлює у вигляді картинки, лише дивлячись на книгу, на слова, як він це бачить, а не так, як побачили режисери, сценаристи, костюмери в фільмах. Тобто ми бачимо різницю. Також хочу звернути увагу про примітки, виноски, це називається по-різному, але сенс такий. Якщо, наприклад, якесь слово незрозуміле, автор розуміє, що, скоріше за все, читач не буде його знати, він його виносить вниз сторінки. Або просто якийсь термін чи відсилка, наприклад, там, на інші фільми, книгу.
Це є дуже цікава практика, я думаю, ви точно її знаєте. Часто бачите як в художній літературі, так і в шкільних творах, в шкільних книгах. Це дуже допомагає, адже не завжди зручно відкривати словник, там, інтернет і шукати потрібне значення. Якщо автор використовує багато слів іншомовного походження чи архаїзмів, наприклад, фразеологізмів, можливо, незнайомих читачу, то він може зробити в кінці книги словник. У мене є одна така книга, зараз вам її покажу, дістану. Ця книга називається «Замок у хмарах». Я її тут відмічала стікерами. При кінці у неї є прекрасний словничок. Зараз вам його продемонструю. Ось тлумачний словник. Тут є незрозумілі. А також ще до приміток можливі всякі списки, наприклад, плейлисти. Знову ж таки, у цій книзі є список імен, адже це головні події відбуваються у готелі, де багато відвідувачів. І щоб не заплутатися, автор нам такий робить іменний показчик про героїв, коротко про них, в якій кімнаті вони живуть, працюють, перебувають. До прикладу, Дон Буркхарт молодший, 9. Диявольське поріддя із Цюриха може довести до сліз навіть досвідчених чоловіків. Це про одного з героїв, постояльців готелю, про головну героїню Фанні Функе, 17, з Ахіма біля Бремена, що покинула школу, дуже допитлива особа. Це доволі цікаво тако перечитати, наприклад, навіть в кінці книги ти для себе можеш дещо цікаве помітити, що раніше не бачив, та й просто згадати з посмішкою всіх персонажів. До речі, так як у нас наближається зима, а сьогодні у нас випав перший сніг в Івано-Франківську, можу привітати вас з ним. Ця книга є хорошою для зимового читання, адже тут якраз таки події відбуваються під час білосніжної, красивої швейцарської зими у горах. Раджу вам дуже цю книгу почитати. Нестандартно вийшло, я не планувала про неї розказувати, але як уже є.
Якщо говорити в загальному про книги, то я набагато більше люблю читати довгі цикли, де є мінімум 4 книги, ну або ж трилогії, ну, 3 книги, ніж одиночні або дилогії. Адже ти встигаєш привикнути до персонажа, до його життя, проблем, і тобі хочеться ще його, а закінчуючи на першій чи другій книзі історію, автор, можливо, з однієї сторони робить правильно, адже не всі вміють довго вести одного цього самого головного героя, його сюжетну арку вдало довгий час. Ну, все ж таки, мені більш приємніше, як читачці, і цікавіше читати книги довгі. Наприклад, одні з моїх улюблених книг «Час дії» має 6 частин, «Чародол» 3 частини. Також я люблю «Двір шипів і троянд», я його читала. Люблю Холі Блек та її жорстокого принца, трилогію «Повітряний народець». Також я багато дуже читала довгих циклів, вони не стали моїми улюбленими, наприклад, «Лунастри», «Пандемоніум», «Живі» і так далі. Я їх люблю, але вони не стали моїх улюбленими, але все ж таки я довгий час згадую їх, згадую персонажів, згадую, в якій книзі що відбувалося, і це більш приємніше, ніж ти маєш одну частину. Хоча це все-таки залежить від історії, яку автор хоче донести до людей, адже не все можна розписати на декілька томів. Дещо краще нехай залишиться у маленькому форматі, не бачу в цьому нічого поганого, проте надаю перевагу більш довгим циклам. Якщо ж говорити більш детально про книги, то, як ви знаєте, мій улюблений жанр фентезі і, звісно, я обожнюю магію. Але я полюбляю більш складну магію, розписану, тобто не просту, яка виглядає доволі дешево, якщо так можна висловитись. Тобто ми не розуміємо, звідки вона появилася, чому вона в героїв, як вони нею користуються, звідки вони беруть енергію для неї. Це все, хоча і є фентезі, це магія, але вона все-таки має описана бути. Це не казка, де все просто появляється, і то в казці є пояснення.
Тобто мені цікаво дізнатися, чому ця магія є в героїв, де вони черпають сили, які є закони магії, на чому вона будується, структура. Тобто мені цікаво, чи є якісь межі, чи герой може собі захотіти і, ну, допустимо, начаклувати там відро води. Чи може він море начаклувати води? Ну, щось таке. Тобто я хочу більш детального опису. Як на мене, це дуже цікаво читати фентезі, коли в тебе багато інформації і ця магія стає справжньою, ти її розумієш, розумієш, чому так твориться. Всякі заклинання, наприклад, в Гаррі Поттері, думаю, всі знають цю прекрасну франшизу, про яку я також не раз розказувала. І, звісно, в ній багато магії, багато зіль. Вона описується, ми її получаємо за допомогою чарівної палички, магічні сущності, в ній є тварини, і за цим захопливо спостерігати. Ну і взагалі ця магія, як на мене, найкраща. Хоча ти перечитуєш роман, книгу вже в який раз, тобі вона завжди цікава. Отже, я думаю, це дуже добре, коли автор вміє пояснити, чому саме так, навіть якщо ми говоримо про магію, щось таке неймовірне, нереальне ніби. Якщо говорити про місце, де відбуваються більшість подій з книги, то це буде однозначно приватні школи, академії, пансіонати і все в такому роді. Як на мене, це дуже цікава місцевість, де можна описувати події, адже ми бачимо героїв, які або вчителі, або частіше за все учні, студенти. Ми бачимо їхню взаємодію в колективі, їхню взаємодію на самоті. <coughs> Так як я дуже люблю читати про навчання, то, як на мене, приватні школи — це ідеально, там, де студенти вчаться, вони там живуть. Ну, це завжди дуже круто описано. Знову ж таки, Гаррі Поттер, часодії можна використати, чароділ, він також підходить в ці рамки. Багато серіалів, які я обожнюю, мають цей троп, якщо це так можна назвати. Отже, я вважаю це дуже цікавим. Часто можна зустріти приватні школи у книгах, циклах про аристократів. Мені довелось зробити перерву в зйомці, адже я почала <coughs> Адже я почала дуже кашляти, знову ж таки був, так сказати, приступ. Я пішла, напилась води, запшикала горло, надіюсь, мені стане краще, я зможу дознімати це відео спокійно. Адже по моєму голосу ви чуєте, що я вже багато дуже говорю. Навіть після перериву мені ще було погано. Я з декількох спроб не змогла нормально зняти відео, бо починала кашляти. Тому я виключила камеру і хвилин 5-10 ще посиділа, подихала і хочу вам то розказати. Надіюсь, мені вже буде більш-менш нормально. Сильні головні героїні чи герої. Це чи не найважливіша складова книги. Бо якщо головна героїня тупа, просто кажучи, то це буде нецікаво дивитися за її діями. Ти постійно будеш мати бажання тако зробити. І все. Ніколи не будеш розуміти, чому вона так зробила. Тому я вважаю, що головна героїня має бути сильна, вона не має просто бути не така, як всі. Я про це розказувала у відео про речі, які мене бісять у книгах. Ну, тобто, вона має <laughs> стояти за себе, чітко формулювати свої думки, бажання, а не мати цілі і просто кудись йти, бо її взяли за руку і ведуть. Такого не має бути. Вважаю, що вона має бути сильна, розумна, така, що подобалась. Прикладом такої головної героїні можу назвати Джуду Арти з трилогії «Повітряний народ». Вона є дуже розумна, кмітлива, і не є соромно за її вчинки. І за нею цікаво споглядати, що ж вона тут зробить, а не просто вгадувати її 10 ходів наперед. На цьому все. Я дуже рада, що ви передивилися відео. Не забудьте покласти лайк, підписатися на канал, адже це дуже важливо для мене і мого каналу. Переглядайте мої інші відео і хороших вам канікул, які скоро настануть, хороших вам здач контрольних робіт. І зустрінемося в наступному відео.